Вітаю! Сьогодні на огляді а, бойлер Midea а, на сто літрів, а, куплений в магазині ALLO. Він має модель ось таку а, PRIME D сто двадцять E D шість і об'єм сто літрів. Якщо дивитися на габарити даного бойлеру, він виглядає приблизно ось таким чином. Тобто є досить високим, але його можна встановити у відносно невеликі габарити ніші у ванній кімнаті, що робить його досить зручним при встановленні. З керування у нього є ось такий дисплей із кнопками налаштування та підключення до Wi-Fi. А зараз є нагрів води до п'ятдесяти п'яти градусів, тобто, оскільки ми маємо двозонний лічильник, то нагрів виконується вночі і, відповідно, розходуємо воду вже в день, і ста літрів, в принципі, вистачає на родину. Особливість, особливістю цього бойлера є можливість налаштування через застосунок, що я зараз можу продемонструвати. Застосунок доступний для платформ Android та iOS і має ось такий вигляд. Тобто тут можна побачити підключений пристрій, фактичну температуру і цільову температуру, яку можна задавати тут на екрані. З елементів керування також є вимкнення повністю дистанційне, тобто ви можете вимкнути даний бойлер, знаходячись не вдома. Є можливість регулювання режиму нагріву, тобто це може бути, оскільки, оскільки даний бойлер має систему з двох баків з двома незалежними тенами, можна налаштовувати нагрів або ж за допомогою одного тену, або ж за допомогою двох нагрівальних елементів, що збільшує кількість нагрітої води, але також збільшує розхід електроенергії. І також є кнопка налаштування розкладу. Тобто тут ми налаштовували під себе з метою використання двозонного лічильника, і, як ви бачите, можна налаштовувати декілька різних параметрів в залежності від використання та скільки води треба. Ну, якби рекомендований режим, це все ж таки сімдесят градусів максимум, але слід враховувати, що модель містить в собі аж сто літрів води і, відповідно, даного об'єму повинно вистачити на родину з двох, трьох та більше осіб. Ну, також навіть у цій моделі, зараз хвилинку, є така штука, як оновлення прошивки, тобто так, навіть бойлер має оновлення прошивки, яке зараз показується як актуальне. Ну, от. Виглядає, ще раз покажу, ось таким чином, тобто він є досить великим, оскільки має сто літрів води, але Є відносно компактним за шириною, що робить його досить зручною моделлю у невеликих габаритах, як, наприклад, у нас. Ну, тому я однозначно можу порадити дану модель до покупки, зважаючи на цінову політику, характеристики та саме оці інноваційні а, функції з дистанційним керуванням та можливістю чітко бачити, а, наскільки нагріта вода та скільки приблизно а, вистачить для використання. Ну, тому дякую за перегляд та бажаю гарних покупок і, можливо, в магазині ALLO.